Дивіться сьогодні у випуску новин. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» лідирує на політичній арені. У Первомайську вирішується конфлікт між волонтерами. На Первомайщині побутові сварки трансформуються в політичні. Київський міжнародний інститут соціології провів опитування стосовно того, за кого б сьогодні проголосували українці у разі проведення дострокових виборів. Експеримент проводився 8 березня 2016 року за участі 2039 учасників із 110 населених пунктів держави, враховуючи території Луганської та Донецької областей, що контролюються українською владою. За результатами дослідження найбільші шанси на те, щоб стати на посаду президента України, має Юлія Тимошенко. Як свідчать дані соціологічного експерименту, за голову фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» могли проголосувати 20,9% виборців. За діючого главу держави Петра Порошенка проголосували б 17,9%, за Олега Ляшка – 12%, за мера Львова Андрія Садовського – 10,3%, за екс-міністра оборони Анатолія Гриценка – 9,6%, за лідера опозиційного блоку Юрія Бойка – 9,5%, за лідера «Свободи» Олега Тягнибока – 4,1%. До речі, за попередніми даними, при виборах до Верховної Ради України за Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» готові проголосувати 18,6 виборців. Як бачимо, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» помітно лідирує на державному рівні і на сьогоднішній день є не тільки провідною політичною силою, але й має всі шанси на перемогу у наступних виборах. 16 березня у приміщенні Первомайського міськвиконкому пройшло спільне засідання громадськості і комісії з визначення претендентів до внесення на міську дошку пошани «Наше місто». Необхідність такого зібрання виникла внаслідок заяви від волонтерів міста про те, що вони не задоволені поведінкою однієї з своїх колег Ольги Зінченко. За словами представників громадських організацій міста, фото цієї жінки має бути знято із дошки пошани через її неприпустиму поведінку як волонтера.
Було не в тому, хто кого подавав і чого подавали цих людей, а чого не інших. По суті, було питання в тому, що людина, яка була подана на доску пошани, веде себе уже після того, як вона була на доскі пошани, аморально. І тому питання до вас звертаємося ми, що якщо людина веде себе аморально, вона не має права висіти на доскі пошани. Все, скажімо так, оскорбила, он людина якраз підняла руку, бійця, який нагороджений, який воював, який своїм життям захищав Україну. Оля Зінченко має право, як вона рахує, нанести, скажімо, На російській мові оскорбительне йому таке звинувачення, що він сепаратист, що він там не заслуговує цього. Вибачте мене, хто з вас взагалі має право яке-небудь бійцю це говорити? Я вже не говорю за волонтера. Тут не стоїть питання волонтер, ти не волонтер, стоїть питання людини, людяності.
Наразі має місце образа одного із бійців АТО в обвинуваченні його в сепаратизмі.
У нас було публічне звернення з проханням до Ольги Зінченко просто публічно вибачитися за вчинені нею за її аморальні вчинки. Це такі, як ну, перший випадок, це був зрив зборів наших, тому що ми зараз створюємо як просто ще юридично не оформлені організації учасників та ветеранів АТО міста та району. Коли вона прийшла, зірвала збори в присутності морально дестабілізованих бійців, тому що ні для кого не секрет, що повертаються не всі психічно здоровими звідти. І при них висказувати були запрошені представники соціальної служби, земельного відділу і так далі, висказуватись на адресу Грушанського, що там колись хтось не дав солярки, там якось так здається, на загальних зборах при хлопцях і відверто кричати «давайте їх розстрілювати треба», ну це неадекватно.
Натомість дочка Ольги Зінченко виправдовує матір, намагаючись детально відтворити розмову, в якій прямого обвинувачення нібито не прозвучало.
Так, получается, мій ребенок учиться в школі, і його жінка, получается, вчителькою. Так як, ну, люди між собою. Ой, Грищенко поїхав туди, і він, наверно, сепар. Ну, не наверно, люди в основному говорили, що він сепаратист. Я маму потім спрашивала, кажу: мам, ти кажу, ну, вони якраз приїхали до Саші. Я кажу: мам, ти да, ми їздимо, ну як, він ж бієць, кажу, ну, це не то, що вона не обізвала, слышиш, ти сепар. Вона просто його запитала. Ти чому в селі на тебе говорять люди, що ти сепаратист? Получається, тут покрутили геть по-другому. В Катеринки всі гуділи, всі. Ну це ж село, це ж не то, що, ну, якби хай один там чоловік сказав, два, а так всі гуділи. Підтвердження ні.
За словами бійців АТО, Ольга Зінченко завжди допомагала військовим, але робила це недостатньо професійно з точки зору етики.
Служив ще в 79-й бригаді, ми знаходились в зоні АТО. Ольга Зінченко насилала нам волонтерську допомогу. Їй потрібно, ну не потрібно, а бажано отримати якусь подяку, щоб громадськості показати, що вони дійсно допомагають воїнам АТО. Я сказав, я постараюсь, так як я не посадова особа, я постараюсь вийти на командування, щоб зробити дійсно, віддячити людям за те, що вони допомагають.
Це була перша розмова. Після цього 2 тижні, під час яких я їй пояснював, що ми ведемо бойові дії. Я не в змозі навіть вийти на командування з таким питанням, мене ніхто навіть про це слухати не буде. Вона 2 тижні мені дзвонила і казала, коли ж буде подяка, мені треба людям показати.
Я була свідком отих, коли хлопці стояли, я проходила просто мимо, коли ви кричали, били в груди, я тобі завезла, я тобі зробила. Я зробила зауваження, на що отримала опять отакий крик. Більше кричати я і наша команда ніколи не буде. Це просто-напросто велика честь, щоб отут збиралися раді вас і отут переварювали з пустого порожнього. Якщо ви робите цю справу, то робіть або мовчки, або красиво.
При відправці вантажів на передову волонтери неодноразово стикалися із спробами Ольги завадити їх діям. Активісти запевняють, що Зінченко їх відверто шантажувала в робочій обстановці.
Вона прийшла туди для того, щоб повідомити всім нам про те, що на нас інша громадська організація натякала на іншу громадську організацію, я не зрозуміла конкретно на яку, але яка в місті має вплив на прокуратуру, і вони вже про нас, про нашу організацію зібрали дуже багато фактів. І, тобто вона провокувала зірвання просто відправки машини, що нам треба реагувати на такі заяви, що про нас точно є факти, що ми аферисти.
На всі звинувачення, що прозвучали під час засідання, Ольга Зінченко відповіла, що нікого не примушувала розміщувати її фото на дошці пошани.
Я вимагала, щоб мене розвіщували на дошки пошани. Так, я вважаю,
Організація не вимагала.
Так, вважаю, що люди, які побачили нашу роботу нашої організації, які запросили нас до своєї організації, і багато бійців, які ну, я не знаю, до яких ми їздимо, вони самі кажуть, що ми теж готові приїхати і підтвердити, що я жодної нагороди не вимагала.
Первомайський міськвиконком самостійно не може вирішити ситуацію, що склалася сьогодні через конфлікт між волонтерами, адже для цього необхідні відповідні зміни у правовій базі.
Хочу вас дещо перевести все ж таки до розгляду даного питання, тому що дійсно, коли переходимо на особистості, виходить так, що це все превращається в певний балаган і доказування, хто з вас краще, хто гірше і так далі. У нас сьогодні конкретна проблема. Звернулася громадська організація з конкретною метою зняти людину чи організацію, представника організації з доски пошани, яка на сьогоднішній день там знаходиться. Перший аспект це порядок розміщення цієї людини, це йде все ж таки за питанням конкретних осіб, фізичних, юридичних і так далі. Відклик у цих осіб має лише та особа, яка подавала. Це перший аспект. Другий аспект. Погодження щодо розміщення особи організації на дошці пошани надається безпосередньо рішенням виконавчого комітету, так як і знімати по логіці повинен також робити виконавчий комітет. Наша комісія на сьогоднішній день нова має лише право дорадчого голосу. Тобто пропозицій певних виконавчому комітету робити Чи ні? І третій аспект, один з головних, ключових, що на сьогодні немає жодного нормативного акту чи процедури, яка б регулювала порядок зняття чи відкликання особи з дошки пошани. Крім того, особа, яка туди, чи організація, чи представники розміщуються на цю дошку пошани, вони розміщуються саме за заслуги, які були зроблені до моменту розміщення. А факт їх розміщення – це нагорода. Тобто за те, що вона зробила певні заслуги до 2015 року, так, вона розміщується на період цілого року, це подяка.
Можна узнать, какие?
І знімати її за те, що вона зробила в цей період, правильно, неправильно, можливо. Однак ключовий факт, що якщо ми хочемо викрутитись чи вийти з цієї ситуації, нам треба як мінімум внести зміни до цього положення про порядок відкликання цих осіб.
Врешті-решт на засіданні було вирішено винести питання на найближчу сесію, щоб врегулювати існуючі обставини, а саме внести зміни до положення про розміщення претендентів на дошці пошани та прийняти відповідне рішення. До журналістів телеканалу «Олта» звернувся голова Первомайської міської громадської організації від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Ігор Хімчак із проханням оприлюднити його оскарження по наклепу. В місцевих ЗМІ нещодавно була опублікована інформація про те, що політик якимось чином пов'язаний із скандалом в селі Лукашівка на Первомайщині, де відбувся конфлікт між головою сільради та родичем Ігоря Хімчака. Такі дані голова партії спростовує.
У нас на електронних носіях преступности нет в Миколаївській області. Також газета «Всесвіт», Прибузький комунар напечатали статті про нібито якісь політичні замовлення, які виходять від мене в адрес голови Лукашівської сільської ради Соколової Ольги. На що я можу відповісти? Якщо там присутні якісь битові розборки між нею і моїми далекими родичами, то не треба їх змішувати все в одну кучу. Я до цього не маю ніякого відношення.
Ігор Хімчак закликає не змішувати побутові сварки з політикою і просить в разі наявності доказів його вини звертатися до правоохоронних органів, а не поширювати безпідставні здогадки засобами масової інформації.
Ще я подав до суду про захист честі і гідності. Суд винесе рішення, потім я вам проінформую вас про це. Хай суд вирішує. Також вона там ще писали в газеті, що я нібито Розповів своїм там племінникам про щось. Я не знаю, про що йде мова. Якщо в них є якісь до мене питання про мої порушення там, чи підприємницької діяльності, чи мої партійні, хай звертаються в правоохоронні органи. Для цього вони існують. Для цього є поліція, для цього є прокуратура, для цього є суд.
За словами Ігоря Хімчака, матеріали наклепницького характеру можна пояснити спробою дискредитації партії від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в його особі, так як останнім часом ця політична сила займає лідируючу позицію за останніми результатами опитування Київського міжнародного інституту соціології.
Скоріш за все, це, чи більш даже за все, це заказна робота. Чого? Тому що зараз політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» займає лідируючі позиції як в Миколаївській області, Первомайську, Первомайському районі, також і всій Україні. І це, скоріш за все, комусь дуже вигідно. І, мабуть, це так, якщо коротко, це можна назвати заказухою проти того, щоб дискредитувати мене і нашу політичну силу.